Рецепт другий. Борщ вегетаріанський. Ілля Степанович, 30 років. Лєра, 17 років. Сарай. Ілля майструє саморобну бомбу. Чує, що хтось відкриває двері сараю. Злякано прикриває всі матеріали старою тряпкою і ховається. В сарай заходить Лєра.
Лера! Це я, це тихо.
Ілля Степанович, ви чого тут?
Тихо кажу тобі. Ти що робиш?
Не ваше діло.
Безголова. Бабусю подумала.
Я не хочу ні про кого думати, я устала.
Це не назавжди, розумієш? Наші вже близько.
Мені похеру, де наші. Нас всі кинули, нас всі тупо кинули.
Ще трохи треба почекати.
Ну і чекайте, моліться в куточку. А я здохнути хочу, що більше нічого.
Лера, я теж перші дні відчував безнадію.
Це не безнадія, це все. Я ставлю велику жирну крапку на цій планеті. І всі свої книжки з історії спаліть нахрін. Всі вчили, що війна то страшно, що то зло, а воно нікому, блін, не помогло. Цей мір повна херня, і люди в ньому моральні уроди.
Прошу, тихіше.
Ми не в школі. Якби я знала, що все так скінчиться, взагалі б в ту школу не ходила. Хіба вона школа?
Щось хороше в ній теж було.
Не знаю.
Я бачив, як ваш клас репетирував концерт до випускного.
Угу. Так ждала той довбаний випускний. Я навіть плаття купила. Красиве таке. Їздила 20 числа в Київ. Та це скидки були. Так чекала, щоб його вдіти. Що тепер? Хіба що поховають в ньому.
Якого кольору?
Ізумруд.
Хороший колір.
Да, в мене взагалі вкус хороший. Хочете, фотки покажу?
Покажи. А в тебе що, ще телефон працює?
Та мені цей Льоха дав підзарядити.
Який ще Льоха?
Та хто він там у них? Командир. Довго розказують.
Гарне.
Знаю. Ви б зі мною танцювали, якби вас пригласила?
Ну, чого б це ти мене запрошувала? В тебе однокласники є. З ними б і танцювала.
Я з дівчатами спорила, що я вас приглашу, і ви підете.
Почекай випускного і дізнаємось.
Школу розбомбили.
Сама бачила.
Баба бачила, коли на ту сторону ходила. Я стараюсь не шастати. І ви не ходіть. Вони мужчин в погребі закривають. А потім все. Хоча ви такий хлюпик, що вас, може, і не замітять.
Ну, дякую.
Нема за що.
Так, а що зі школою?
Зі сторони спортзалу прилетіло. Дискотеки точно не буде. Там буряти спочатку жили, в кабінетах ночували, а потім, коли пішли далі, то на парти насрали.
Тобто,
Ну отак, по приколу. А ще в нашому класі всі вікна вибило. 5 років на них збирали, а їх в один момент взяло і вибило.
все відремонтуємо. Головне, аби люди не вмирали.
А вони вмирають і будуть вмирати. Б'ють і мене, і вас, і вашу собаку, і мою бабу. Хотілося б, аби не больно і не знущались. А вони будуть, вони вже. А я просто не витримаю ще. Ще раз не витримаю. Не хочу і не можу.
Вони щось зробили? Щось з тобою зробили?
Так, блін, так, зробили.
Лера, мені так шкода.
В жопу зі свою жалість.
Слухай, може, тобі до лікарки треба, аби оглянула.
Доктор ще нема. Вони її в інше село вивезли, комусь їхніх допомогти. Досі не верталась. Вона не так же і болить. Це мені ще повезло. Це був цей Льоха. Вони бухали і на мене дивились. Я закрилась у кімнаті, а він двері виламав. Там ще двоє було, але він після себе їх не пустив. Сказав, що поки я тільки з ним буду. Казав, що після побєди забере мене у Сибір. Фотки показував. Я лежу, труси в крові, болить все, а він мені фотки з Сибіру показує. Озера якісь. Сльози течуть, а він каже: "Не, ну ти би сказала, що у тебя ще никого не было, чого не сказала?" Наче це щось би змінило. А ті двоє потім до Лізи пішли, що через хату живе.
Ти її потім бачила?
Ні, не виходила. Зараз взагалі лучше не виходити. <clears throat> З магазу все бухло винесли. Не просихають. Кажу цьому Льохі, ну що? Що ви тут забыли? Каже, ми з міром прийшли, успокойся. Кажу, з яким нафіг міром, коли вже стільки простих людей перебили? З них, може, половина російською балакала. Та хіба це щось для них значить?
А він що?
А що він скаже? Мовчить мудак. Питаю, ну що, знайшов фашистів? Сміється. Знає, сука, що ніяких тут фашистів немає, не було, знає. Не можу більше бачити ці рожі, не хочу з ними тут жити.
Це ж не назавжди.
Назавжди. Те, що зі мною сталося, це назавжди. Я це забути не зможу і жити з цим не хочу. Вже не кажу про те, що як нас ніхто не звільнить. Це що, прийдеться російською екзамени здавати? А вас взагалі розстріляють. Кому буде треба вчитель з історії України? Або заставлять розповідати, що Україну придумав Ленін. Зможете?
Не зможу.
От і я не зможу.
Слухай, давай, може, до Ірини Петрівни сходимо.
Вже біжу. Шкільна психічка остання такого, я пішла ще до цього адіща. А зараз тим більше. Я дуже вас прошу, можете мене просто тут лишити.
Взагалі-то я тут ховаюсь. Це моє місце.
Ну тоді я інший сарай знайду.
Знайди.
Який ви мудак, а ще прикидаєтесь хорошим. Нащо?
Лера, а знаєш що? У мене віскі є. Ну, те, що ви мені з класу на Новий рік подарували.
І що?
Подумав, може тобі налити для хоробрості.
Оце чув би хтось, що сам Ілля Леонідович предлагає мені прибухнути.
Життя повне сюрпризів.
Та з мене вже якось хватить.
Я мав запропонувати.
А я що, відмовилась? Наливайте, що є.
За що п'ємо?
Давайте мовчки.
Це ж треба? Нащо на парти було срати?
Не розумію.
Що ви там нам у п'ятому класі розповідали про людей? Homo sapiens? Людина розумна? А от ті, хто приперся на чужу землю вбивати і грабить, це яка людина? Це теж sapiens? Чи що там було до?
Homo erectus. Людина прямоходяча.
Ідіоти.
Егей, досить.
Ей, не жлобіться, це я придумала вам його подарувати.
Таке зараз треба економити.
А тепер їсти захотілося.
О, а це добре.
А є щось?
Є борщ.
Борщ? Тут?
У термосі. Будеш?
Борщ з віскі? Це тільки з вами на таке можна попасти.
Вегетаріанський.
Вегетаріанський? Ще краще.
Чого смієшся? Дуже смачний.
То давайте вже свій борщ, спробую. А наш термос ті гомо еректус забрали. Телефони хотіли віджати, а я свій не віддала. Знаєте, як довго я на нього збирала? Так оцей Льоха сказав, що я можу свій оставити. Я ще подумала, чого він такий добренький до мене. А потім поняла.
Тобі не можна повертатись. Ти б могла тут перебути. Я тобі їсти буду носити. А бабі скажу, що з тобою все добре.
Спасибо, але в мене інші плани. Кстати, смачний. Навіть не скажеш, що він з нічого.
У вегетаріанський борщ обов'язково потрібно додати болгарського перцю, квасолі і дати день настоятись.
Дякую. Але що-що? А рецепт борщу мені вже точно не знадобиться. Тихо, тихо, хтось де?
Ілля починає ховати свої інструменти і набої ще далі. Лєра обережно виглядає.
Спокійно. Це кішка тьоті Люби. Беременна. Який хіровий час, щоб приходити на світ.
Лєра помічає, що Ілля ховає саморобну бомбу.
Ви що, партизан?
Ні.
А це тоді що?
Трохи допомагаю.
Значить, партизан.
Лера, заткнись, будь ласка.
Я знаю, де вони боєприпаси никають і де техніка сама серйозно стоїть. Там було б добре підірвати.
Покажеш? Чи страшно?
Мені вже нічого не страшно.
То покажеш.
А покажу. А ви думаєте, що ця штука ваша щось нормально підірве?
Має спрацювати.
І що, ви оце все зовсім сам?
Ні. Ще Олег є. Він з нами піде.
Це хто?
Син Люби. Приїхав, щоб евакуювати її, і разом тут застрягли. А сім'я його в Бучі зараз.
Там як зараз.
До дружини вже 2 тижні дозвонитись не може.
Як думаєте, може, русня вже в Києві?
Ні, не в Києві. У мене радіо хороше є. Добре ловить. Раз на день слухаю новини.
То що, думаєте, нас не кинули?
Не кинули.
А можна останню просьбу?
До мене? Ніби це я тебе вішати буду.
Будь ласка.
Ну.
Давайте потанцюємо, типу ми на випускному.
Я б не танцював з тобою на випускному.
Не танцював, бо не нравлюсь, чи тому що вчитель? Кажіть.
Тому що вчитель.
Значить, нравлюсь.
Я цього не казав.
То скажіть.
Лєра, я не розумію, що ти хочеш.
Я що хочу? Нормальний випускний хочу, напитися хочу, цілуватися. Йти додому і співати якусь попсу, вирішати на всю, плакати, писати дурнуваті повідомлення. Нормальний випускний, а не оце все.
Почесну грамоту по завершенню 11 класу отримує випускниця 11 Б класу Валерія Овдієнко. Вперед у світле майбутнє. Валерія, вітаємо.
У мене тут на телефоні ще трохи зарядки лишилось. Я включу музику. Я тихо.
Добре.
Танцюєте?
Танцюю.
Про що ви думаєте?
Не знаю. Ні про що.
Ну скажіть.
Можливо, це я вперше ні про що не думаю.
Спитайте мене. Спитайте, що я думаю.
Про що ти думаєш, Лера?